У сусідньому з Сирією Єгипті християнська громада готується до похорону патріарха Коптської церкви папи Шенуди, який помер у суботу. Разом з останніми приготуваннями копти також висловлюють занепокоєння майбутнім християнської релігії у Єгипті, адже в країні дедалі більше посилюється вплив радикальних ісламістських течій. Наталія Леонова розповість деталі.
Прихожани Коптської церкви вишукались у черги перед головним собором коптів у Каїрі, щоб попрощатись з патріархом, який очолював церкву понад тридцять років. Папа Шенуда допоміг своїм послідовникам не тільки знайти свою релігійну приналежність, але й місце на політичному ландшафті Каїру, де останнім часом значно посилився ісламізм.
We come to
Ми прийшли востаннє побачити нашого улюбленого папу Шенуду. Ми знали його сорок років, і він був єдиним лідером Єгипту, якому ми довіряли.
Майбутнє близько десяти мільйонів коптських православних Єгипту після смерті їх духовного лідера залишається невизначеним. Дехто занепокоєний посиленням впливу ісламу у політичному житті країни після падіння режиму Мубарака.
It's very difficult time for us.
Для нас наступають дуже важкі часи. Прийшли часи змін. Нам дуже непросто. Ми не знаємо, куди рухатись далі.
Шенуда керував церквою міцною, але разом з тим лагідною рукою. Він вправно налагоджував міжконфесійний діалог. Вигнаний президентом Анваром Садатом, він повернувся за правління Госні Мубарака та зміг запровадити урядові підтримку православних. Втім, конфлікт таки загострився, коли у жовтні минулого року мусульманами-екстремістами в Каїрі було зруйновано дві коптські церкви. Копти вийшли з протестами, уряд застосував силу, в результаті загинуло двадцять шестеро людей. Служитель коптської церкви Бемен Шакр говорив про непохитну віру папи Шенуди навіть у найскладніші часи.
في ثلاث كلمات حلوين كان بيقولهم دايما قداسة البابا، بيقول مصيرها تتحل، كله للخير، ربنا موجود.
Його святість постійно повторював три речі: все зрештою владнається, все буде добре, на то воля Божа.
ده شعار خدناه إحنا من قداسة البابا وتعلمناه انه.
Копти висловлюють занепокоєння, що вони будуть маргіналізовані політиками-ісламістами, які нещодавно прийшли до влади.
Ми боїмося за наше майбутнє, але з Божою волею, я сподіваюсь, отець їх присоромить і вони зупиняться.
Православні копти також покладають великі надії на наступного папу, якого мають обрати вже у найближчі місяці. Наталія Леонова, Голос Америки.